Так, а ми потроху вилазимо з таких камишів, з такої діброви. Ну, покидаємо тут. Так, прибираємо все зайве. Там ще он хлопці полюють на щуку. Тихе полювання з очерета. Оп, оп, друзі, є. Є одна. Одна є. Красуня така, дивіться. На спінекс. На тихе полювання. Малюк такий. Ой, застряла, добре. Зараз. Так, друзі, одна щука у нас є, але вона так сильно заглатує, що це капець. Щоб її витягти, знадобилося купу часу.
Але будемо пробувати ще одну. Як мінімум. Часу у нас небагато. Так, якось трохи спуститися. Поїхали. Потихеньку. Вітер нам дуже заважає в цій справі. Так. Місць тут у нас не сильно багато, тому будемо долавлювати це місце. Дуже незручно тут кидати все на світі. Але, як бачите, все можна зробити. Було б бажання.
Так, друзі, інша є. Гарно, гарно. Куди ти очерет заводиш? Куди ж ти йдеш? Покажись хоч нашим підписникам. Ух, друзі, гарно, гарно. Ви бачили, що творить? Є і друга. Оце боролося. Невелика, але боротьба скажена. Є, друзі. На тому ж самому місці. Не дарма ми з вами тут очерет перед цим чистили, щоб закидати.